Неоднозначних рішень. Перше з них стосується встановлення вартості проїзду в пасажирському транспорті міста Житомира. Мова йде про 3 гривні в маршрутках і 2 гривні в комунальному транспорті. Я думаю, що всі про це І, на жаль, члени виконування знову ж таки мене, це рішення підтримання. по складовим тарифів і так далі, якісь на сьогоднішній день є сумнівними. Я би хотів на двох речах зацитувати. Перше, якщо ми говоримо про підвищення вартості чогось, а в принципі це нормальне явище за відповідний процес, треба розуміти, як змінюється від цього якість. За останні роки ми бачимо в місті Житомирі, що якість послуг, яку надають приватні перевізники, вона, якщо і змінюється, то дуже мінімальна, щоб не сказати інше. Я маю на увазі і кількість графіків на маршрутах, я маю на увазі і отримання графіків руху, можу називати конкретні приклади, бо я це знаю. Тому якщо ми говоримо про підвищення вартості, треба розуміти, що люди отримують якісну послугу. Я думаю, зараз, на жаль, ніхто цього гарантувати не може. Це перше. Друге, згодом на ситуацію, яка сьогодні в країні склалася, треба пояснювати, яка вона. І якщо ми Кожен має затягнути паски, їх заткає вчитель, лікар, який не отримує зарплату якого замороження. А говоримо про підвищення вартості проїзду, то вибачте, для мене, для бюджетника, для людини, яка користується громадським транспортом, це вдарить по кишені і не тільки для мене. Тому до кращих часів, мені здається, оце підвищення треба перенести. яка засвершувалося в лютому 2012 року рішення ж кому. Я думаю, інші виступаючі зможуть детальніше показати графіки, але якщо їх проаналізувати, і хто можливо з вас почав? Всі нові маршрутні таксі, які з'являються, так? це і маршрутне Таксі номер 2 а, Повністю маршрут його пролягає по вулиці Київській від початку до кінця. Маршрутне таксі номер 31 Раніше мало зовсім інший маршрут. Зараз весь його маршрут проходить фактично його частина по вулиці Київській. І так можна говорити про кожний. І навіть 29-й маршрут, це я зараз називаю ті, які не існувало. Тут зараз послуги не надавалися. Я маю на увазі крошня погуня, який має сполучити. Це теж має відбуватися через вулицю Київську. Наскільки я знаю, пан Демчик є, ну, скажімо так, духовним натхненником по цього. Тетер, чекайте, де підтримка ТПУ. Розумні, правильні речі почали робитися в плані придбання нової бой... керівники, придбання толейності, хай вони не має значення. Тому треба і далі. Не можна футбольною мовою, кажучи, однією винопою давати клас, а іншою м'яч. але, виновою в'язну. Я буду колись одразу всі скажу, шановні депутати, при три минути, Баз тому під да. вас да. багато стояло. Ще, ще раз кажу, це жодним чином ефективності роботи ТТУ сприяти не буде, я в цьому переконані. Третій момент. В лютому цього року ми проголосували на сесії про заборону відкриття нових маршрутів, маршрутних таксі в місті Житомирі, якщо вони хворують в по центральних вулицях. Київський, літурка практически щорська. Сьогодні, якщо брати оцей маршрут 31, там да, можна говорити, що він не новий. Але Внесення змін до проєкту рішення, який ми проголосували в лютому 2014 року, про продовження оцього мораторію на відкриття нових маршрутів, тому що те рішення стосувалося тільки до 1 січня 2015 року. Я прошу продовжити ще на рік, до 1 січня 2016 року. Другий проєкт рішення про скасування рішення виконкому від середи, від 3 Рішення виконавчого комітету від 15-2012 року, No62, мова, мова йде про затвердження міської автобусної мережі. Як на мене, цього робити жодним чином не можна, тому це рішення в кому треба скасувати. І ми маємо можливість, згідно статті 59 закону України про самоврядування, частина 9, це зробити за наші повноваження. І третій момент. Я прошу і наполягаю, щоб ми проголосували з вами проєкт рішення. Рішення в з приводу підняття вартості проєкту. Оці три проєкти рішення, ще раз кажу, що 7-8. Я хочу, щоб ми включили порядок денний і проголосували приймемо, тому що міська рада постійно говорить,